Земля та діла, що на ній, згорять, писав апостол Петро. Він знав ці подробиці фіналу людства, тому що навчався у Бога, який прийшов у тілі на землю. Петро був учнем Ісуса Христа, і більш ніж дві тисячі років тому він попереджав про те, що сьогодні змушує здригатися науковий світ і людей. Значне ослаблення та зникнення магнітного поля загрожує атмосфері Землі руйнуванням та загибеллю всього живого. Розпад магнітного поля зі швидкістю п'ять відсотків за сто років – це серйозний науковий доказ молодості Землі та її божественного походження. Якщо відмотувати час назад, збільшуючи силу магнітного поля кожні сто років на п'ять відсотків, то звичайні підрахунки призводять до висновку, що сто років тому магнітне поле було на п'ять відсотків сильнішим, ніж сьогодні. двісті років тому воно було на десять відсотків сильнішим, триста років – на шістнадцять відсотків, чотириста років – на двадцять два відсотки. Якщо продовжувати відмотувати час назад, то магнітне поле тисячу років тому було в одну цілу шість десятих рази сильнішим, ніж зараз. Дві тисячі років тому воно було приблизно в дві цілих сім десятих рази сильнішим, ніж сьогодні. П'ять тисяч років тому майже в дванадцять разів сильнішим, ніж нинішнє, а десять тисяч років тому воно було б сильнішим у сто сорок один раз. Воно перевищувало б силу магнітного поля плям на сонці.